Щороку до Дня пам'яті захисників, що відзначають двадцять дев'ятого серпня, проводять всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» в пам'ять про загиблих захисників. Цього року на Закарпатті четвертий патріотичний забіг відбудеться тридцять першого серпня. Про це зазначили під час брифінгу в Закарпатській ОВА.
Стартуватиме пробіг о дев'ятій годині тридцять хвилин в Ужгороді. Цей патріотичний забіг проводиться з метою вшанування пам'яті захисниць і захисників, які загинули, виборюючи незалежність і територіальну цілісність України. До заходу будуть долучені працівники обласної військової адміністрації, депутатський корпус, жителі міста Ужгорода, а також всі охочі, хто виявить бажання долучитися до цього заходу.
Із року в рік благодійний забіг по майже всій території України стає більш потужним. Участь у ньому беруть не лише друзі чи родичі загиблих, а й кожен українець, який вшановує пам'ять захисників та захисниць. Також разом з Україною за наших героїв бігатимуть і іноземні друзі та партнери.
У дві тисячі двадцять четвертому році змінюється декілька формат проведення заходу. Відтепер реєстрація не буде відбуватися на місці проведення заходу, а тільки в онлайні. Тобто я би попросив всіх учасників прослідкувати за цим моментом і зареєструватися. Реєстрація починається від сьогодні з десятої години ранку і до тринадцятого серпня. Відповідно, участь може брати будь-яка людина не тільки на території України, а навіть по всьому світу. Отримати номер з іменем загиблого або обрати цей номер самостійно, якщо ви хочете пробігти за свого колегу, рідного чи близького. І в час забігу, тобто тридцять першого числа, в дев'ятій тридцять пробігти свій маршрут, це два, п'ять або десять кілометрів, в будь-якій точці світу. І, відповідно, за хештегом «Біжу за героя» запостити фото чи відеоматеріал, що ви долучилися до цього заходу.
Ця акція триває з дві тисячі вісімнадцятого року. Її засновник – батько полеглого кібервоїна Олексія Дурмасенка Олег Дурмасенко. Національний захід «Шаную воїнів, біжу за героїв України» має за мету об'єднати всіх громадян навколо цінностей української державності.
І цей захід – це є пам'ять про наших героїв в наших серцях. І це гарна, гарний приклад нашого тилу, гарний приклад того, що ми пам'ятаємо, що ми боремося. Запрошую всіх доєднатися до того заходу. Це і гарна нагода задонатити, допомогти нашим Збройним силам, нашим побратимам, які зараз борються за нас.